Всім доброго ранку, друзі. Це ми сідаємо тільки снідати. Оце я робила, така типу піца з лаваша. Лаваш розрізається отак навпіл і накладається туди там ваша начинка, яку ви хочете. І дуже смачно, дуже смачно. Лаваш такий, знаєте, як корж для піци, м'якенький. Бо то, що треба робити. Е, зараз ми поснідаємо, мали м, сьогодні садити цибулю, але я дивлюсь на дворі, щось такий туман був, як дощ. Коротше, земля мокра і на подвір'ї, на, на пленки калюжі. Вийду на двір, подивлюсь, що воно, бо це я тільки через вікно дивилась. І мав Ваня сьогодні працювати, світло дали з п'ятої ранку до дванадцятої годин воно буде. Але Ваня захворів. П'ять годин встав і зрозумів, що він хворий і не зможе навіть виїхати з дому. Того, того сьогодні не працюємо на роботі, <laughs> на олійниці. І, може, і на городі не будемо працювати, хто його знає. Зараз вийду, подивлюся, що там. Закриюсь у вареній кімнаті, <laughs> відкрию вікно. Хочу лак постирати з нігтів. Зробити якийсь манікюр, педикюр. <clears throat> Відкрию вікно, бо зараз вся хата буде воняти. Ой. Або просто зітру, не буду фарбувати. Вже повідростало так. Негарно. Марафет трошки наведу. Дивіться, який туманіще на дворі. А мене та цибуля просто добиває, що це вона ще не посаджена. Хочу вийти на город, помістити трошки землі. Вона, звісно, буде налипати на взуття. І я сумніваюся, що ми сьогодні будемо садити. І я вас уже замучила цією цибулею, і сама замучилась цією цибулею, що це вона ще не посаджена. Ну, коротше, мама каже, та посадиш, буде ще погода, посадиш. Що ти ото, каже, причепилась тою цибулею. А воно, знаєте, коли невчасно зроблене, то, то не діло. Треба робити все вчасно. Цибуля, часник. Коротше, дивіться, он козичка в тумані. Звісно, хто його буде садити? Вийшла на двір. Туман такий от, мілка мжичка така летить. Може, до обіду воно трошки роз'ясниться, але поки точно ні.
Город нам вигорили, Юрій Васильович таку красу зробив. Можна навіть граблями його не гребти. От і світло вимкнули. Повідомлення прийшло. Ну, тут, я думаю, так отут воно і посадиться. Якось, якось так, тут. Ні, куди воно таке? Ні. Я думаю, що туди ближче до вечора воно роз'ясниться. Але не факт. Коза! Коза. А, там дві кози. Вон ще одна коза. Бачите? Але її в тумані не видно. Погода така, от саме замотатись в одіялко тепленьке і лягти спати. <laughs> Мені так цього не вистачає. Мені не вистачає сну. Ну, гарно, гарно. Гарно, гарно. Фігаро. <laughs> Їдемо зараз на роботу. Куди ми ще можемо їхати? Їдемо на роботу, бо попросили зернята прийняти. Приймемо зернята на каву і до батьків за Варію. Варя вже там дві ночі ночувала, вже відбилася від рук. Того їдемо заберемо. Е, яка послідовність буде всього цього, ще не знаю. Може, спочатку на каву, а потім на роботу. Або може спочатку за Варію, а потім на каву. Ну, коротше, отако якось буде. <laughs> Ванюшка, кажи, що все нормально.
Нормально.
Дивіться, які гарні ялиночки.
Добрий день.
Добрий день. Ми, як завжди, на цьому місці. Гарна лавка, це в нас в селі чоловік робить.
Дивися, болото три, блядь.
Та я ж бачу, що машина стоїть.
О, привіт.
Дуже гарно. Так розмальовує все. Такі, знаєте, цікаві.
Хороший трактор, блядь.
Бос тут як тут. <laughs> Ну куди це ти оце лізеш? Куди це ти лізеш? Ти, штурман. От любитель, от любитель в машини залазити. Що з цим робити? Що з цим робити? Це ж не тільки до нас отако залазить. А до клієнтів люди приїхали, тільки машина відкрита, і він тут як тут. Достають потім з машини. Це хорошо, що коло олійниці його достають, а як де тако від'їжджають, вже десь за селом. Або привозять, або вже не... А, ти мені лосіни затяжки робиш. Або були такі випадки, що не раз його викидали десь в кінці села, і ми їздили, шукали його. Да, бос? Бач, як ми тебе любимо.
Беремо граблі в надії, що будемо все-таки садити цибулю. Але я так собі думаю, що нічого ми садити сьогодні не будемо. Бачите? Зробила Ванюшки яку приспособу дихати.
На.
Ваня, блін. Це від кашлю допомагає. Бачите, бутилочку так зробила сюди трубочку.
А я дядя.
Ну, дай мені розказати людям.
Я не дядя.
<laughs> Е, дирочку пробила, трубочку проставила сюди, тут вода, сіль, сода і трошки йоду. І це допомагає від кашлю.
Сразу треба шапку отак. А дядя. Да-да-дядя.
А, дурне.
Хотя я вообще трава це ужас, там меня не сварить накуриші.
Е, у нас вдома є інгалятор. Дома є інгалятор, але от кажу, тут саме ця штука, ось взяли, і він з собою її такий ручний інгалятор, <laughs> вуличний.
Так можна і курити покинути. Їдеш, типа, думаєш, куриш.
Ну, Ваню, може це якраз той час, коли ти покинеш курити? <laughs> Так, ми вже їдемо за Варюшкою, попрацювали, їдемо забирати.
Дядя-дядя.
Дорогою до батьків, друзі, ми заїхали до нашого будинка, який в процесі <laughs> будування. Коротше, заморозили ми цей проект. Е, всі ви знаєте, да, що ми вже переїхали в інший будинок, зробили там ремонт, живемо там. А це дуже хороший внесок, вклад в майбутнє. Ой, боже мой. Величезна клумба така у нас тут. Ваня каже, зробимо величезну клумбу. Сама дорожча клумба в селі буде.
Именно тут я чувствую себя дома.
А? Тут? Ваня каже, що тут саме почуває себе вдома. Ну, тут така, знаєте, енергетика така приємна. Там теж, я там люблю біля річки, мені там дуже подобається. А тут мені подобається така рівна ділянка, рівнесечка просто. Там, звісно, в нас схили, це мінус. Тут ближче біля центру, ближче до школи. Варю б ніхто не завозив, вона б сама собі дві минути і в школі. Там далеко, звідти йти далеко, ми постійно її веземо до школи. Ну, коротше, плюси і мінуси, що там, що там є. Ну, коротше, бачите, склалось, як склалось, значить, так треба було. Е, тут поки ми цей проєкт не закидаємо, я думаю, що тут ще щось добудується колись в майбутньому. Може, Варя захоче жити в селі, ми її тут побудуємо будинок. Не знаю, якось буде. Тут ми постійно обкошуємо, тут у нас ділянка прибрана. От, доглядаємо за нею. Оце все мала бути тераса, я щас вам покажу. Оце все мала бути тераса, а то люди е, нас питають, боже, оце ви хату величезну надумали робити. Нічого не величезно, це все мала бути тераса. Це мала бути тераса, ото така мала бути прибудова, то мала бути баня, а тут е, Варіна спальня.
Наша спальня гардеробна. Що ж тут ми такого понастраювали? Гардеробна. Це е, крита, крита під навес, ну як перед хатою, боже, вір... не віранда. Віранда, да? Тераса теж, невеличка тераса. Ну, як знаєте, з вулиці тут у нас мали бути основні наші двері. Е, парадний вхід.
Ми на олійні не взяли.
А що ми на олійні взяли?
А цибулю.
Та почекай, може ми й садити сьогодні не будемо. От. Тут мала бути котельня. Котельня, сушильня, таке, от, знаєте, для речей. От. І тут я вже не пам'ятаю, що мало бути. Тут мала бути, м-м, господі, вітальня. От так. Мала бути вітальня. І все. І все, дивіться, які квіточки тут. Бур'янчики, але такі красиві. Все, тут вже каналізація проведена. Бачите, все проведено. Там кухня і ванна в цьому будинку. Все, там більше нічого немає. А то мав бути гостьовий будинок. І ось. От таке, бачите. От таке обійстя. Нічого тут великого немає. Звіздець. Буде в мене отут синяк. <laughs> Ваню! <gasps> Бля! Вообще синяцюра буде. Тільки що розбирала ялинку, вернулась назад на роботу. Розбирала ялинку. І, коротше, її хотіла достати з мішка. Беру так, а на ній така, як шайба велика. Я її піднімаю, ця шайба відлітає мені прямо в голову. Обалденно. Звездець. Аж зірочки, бляха, в очах були.
Ну прям.
Да.
Синяка не буде, ореол.
Та диви, воно спухло в мене.
Ну ореол буде.
Я вся зібралась, вся у формі, штатів.
Я не уверен, що я маркер протягну.
Та не протягнеш.
Я граблями.
Ваня почав горнути і каже, дуже ліпиться. Що?
Ну, граблями я розрівняв це все.
Та куди воно?
Полоску.
І ти бачиш, туман перетворився вже на таку мжичку, вже дощик іде.
Мені кажется, зараз маркер буде залипати.
Да.
Буде
Да, Ваня, я теж так думаю. Оця вся частина має бути засаджена цибулею.
полосочка.
Полосочка. Оце! Та скільки тут, скільки тут цієї цибулі? Як будемо? Отак садити чи отак?
Ні, не длинно.
На длинну?
А ну мало, конечно.
Угу, я понял.
Ну так розподілити тільки, щоб потім чи каплю кинути можна було.
Та-ра-та-та-ра-та-ра-та.
Единственное, а чесник, наверное, тут. Хоча тут я взагалі не хочу трогати.
Та яка різниця? Ми посадимо е, цибулю, з часником закінчимо. Скільки там його садити, Ваня? Кіко там його садити?
Скільки мені його садити? Ну, то, блядь, взяв тої цибулі на п'ятсот гривень, блядь, і на, на год чи на півтора вперед хватить.
То ти ж не візьмеш, хто я знає, як вони її там вирощують. Ти думаєш, що вони не додають, там, а ти ж нічого.
Е, всі всі додають.
Сусідські розговори. Коротше, що ми подумали? Що ніхто не буде сьогодні садити цю цибулю, бо, бо дощ. І хорошо. <laughs> Бо я сьогодні от цілий день в якомусь ожиданні, понімаєте? Коли садити цибулю. Вона мені вже просто аж приїлась, м'яко кажучи. Будемо чекати кращої погоди. Іван Васильович ходить, обходить наші володіння. Ти чого до сусідів пішов? Просто дивишся. Тося, як завжди, побігла десь до сусідів і там гавкає. А ми зараз з вами підійдемо, я вам покажу грибочки. Грибочки, дивіться, опеньок який гарний. Ну, красунчик, як розпустився. Трошки там он і глива невеличка. І все. Більше. А ні, ось ще є тут. Бачите, глива. І ось тут. От такі у нас така плантація для глив. Дощик іде, дощик іде. І я, мабуть, іду до хати. Іду до хати. Так ми вирішили, що сьогодні садити нічого не будемо. Так і буде. Коротше, відпускаю цю ситуацію. Коли буде погода, тоді посадиться. Я вам вже показувала, да? Склали опалубку, ще треба залити. Я з мікрофоном, бо знімала коротке відео. Помию зараз свої різиняки і складу їх вже назад, де вони там стояли. Всі в болоті, всі в болоті. Тося, вернись додому. Ганяє. Так, друзі, будемо вже чекати світло, коли вмикнуть. Вечерю якусь готувати. В принципі, можна заготовки зробити, коли світла немає. У мене там на кухні Ваня то зробив. В хаті, в принципі, є світло. В хаті світло є, на кухні є світло, і вода є.
То можна щось починати робити, якусь вечерю можна готувати. Коротше, отакий сьогодні день, бачите? Не склалося з цибулею, я з синяком. <laughs> А, який він буде завтра? Болить? Все болить. Отут болить і трошки голова болить. Ой, а це ж треба заробити синяка собі на рівному місці. Все, іду до хати, бо вже прям дощик почав іти. Варя в хованки грає. Де це ви? Я прям не знаю, де це ти заховалася? Може, в шкафу? А може, за фікусом? А може... А може, <laughs> не поняла. А може, не поняла. <laughs> Варю, оце ти захова... заховалася. <laughs> Ну да, я спочатку подумала, що на подоконник ти залізла. Молодець, друзі. І я не пам'ятаю, показувала вам торшер чи не показувала. Це я в Юскі купувала. Як мені він подобається. Дивіться, який стильнячий на ножки. Я хотіла схожий, ну, щось подібне. То, що я придумала собі в голові, я не знайшла, але от дуже схоже те, що я хотіла. Я купила в Юскі, була розпродажа е, за тисячу гривень. Боже мій, як просто тут мені він подобається. Тут світло таке, зараз я вам покажу лампочку. Якщо вийде. А, ось така лампочка накалювання я поставила сюди. І кімната, знаєте, одразу така затишна стала. Мені дуже подобається. Класно. Ми тепер ще більше в цій кімнаті проводимо часу. Включаю цю лампу і так тут прям таке світло, тепле, жовте. Ну, коротше, любимо тут час проводити. Ще треба роз, розгребти оцей бардак. Почала мити посуд, порозгрібати. І все на сьогодні. Ще вечерю приготувати. І, в принципі, отак день якось пройшов е, безтолково. Варя в наших речах старих знайшла диск. Такий він її красивучий.
А на відео це передати?
<laughs> Блистить, да.
Ну, в жизни красивіше.
Угу. Ми вже розпалили. Дивіться, як гарно горить. Зараз розгорається, потім піддувало підкриє, при... прикриємо, і воно буде так гарно, жар буде так видно. Люблю так сидіти і дивитися, як воно горить.
Я вже прибралась, бачите? Чистота, красота, порядок. Вечеря вже готується, вже будемо відпочивати. Друзі, от не люблю я так, коли запланували одне і не зробили. Мали сьогодні цю цибулю посадити, <laughs> не посадили. І не відпочили, бо, знаєте, в такому якомусь очікуванні от-от перестане йти дощ і можна буде вийти на город. І в хаті не поприбирала. Коротше, сьогодні якийсь такий день дурний. Цілий день наче в русі, а нічого не зробила. От не люблю я так. Сьогодні неділя, могла б і відпочити. Але що це, то один поперед одного ходимо, робота не робиться і не відпочивається, і нічого. Та й таке. Все, вечеря вже, да? Сказала, що готується. Будемо вже нарешті відпочивати. Світла ще немає. Пізніше буде. А от завтра в нас понеділок, не знаю, які в нас там плани, що будемо робити. Ще не планувала, та й не хочу планувати. Якось так і не хочеться нічого думати, планувати, робити, як уже буде, так і буде. Е, друзі, хто не підписався на телеграм-канал, можете підписатись отут. Е, в телеграм-каналі я показую, що не виходить у влозі, якщо я знімаю влог, е, і там якісь моменти, і що протягом тижня відбувається, коли я не знімаю влог. Підписуйтесь. Е, хто не підписався на канал, YouTube канал, чекаю вас в себе на каналі. Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна.